Я хочу намалювати невеличку картину ось на такому полотні маленькому. Це буде такий пейзаж із лавандою. І, як ми вже знаємо, бачимо, що обираємо так кольори. Фіолетовий, зелений, жовтий. Ось, обираємо цей трикутник. Фіолетовий, зелений, помаранчевий, відтінки помаранчевого, трішки там це буде, наприклад, на заході сонця лаванда, і небо буде таке в помаранчевих кольорах. Зелені будуть травинки, квіточки будуть відтінки фіолетового. Ось ми з кольорами вже визначилися. Зараз я почну з того, що я буду змішувати кольори. Я буду змішувати кольори і вам пояснювати, з яких кольорів змішується.